Він, він не розказував. Він де він є, в якому місці, вам не треба знати. Вам не треба знати, бо то не, не по телефоні. Та й так. Ну, кончив дев'ять класів. Був такий шустрий. Все, все хотів мати. То я мамо, то я мамо. От і підписав контракт, пішов. Служив в АТО був три роки. А тоді його забрали на війну. Все хотів мати, всіх слухав, в хазяйстві всім допомагав. То Мар'янчик. На молодий ще. Та ще тут його, то його всі однокласники. О, Мар'янчик. То все його однокласник, то його друг по сусідстві живе. У мене три сини, а він в мене самий менший. У мене, то його старший то вдома, і середній вдома, а він самий менший служив. У мене середній був інвалід. Його з пальцями, то його не брали в армію, а старший по стану здоров'я його теж не брали. А він вже його взяли. От, от, от нагороди його, що йому дали. От одна, одна нагорода дали Володимирі того часті. Князя, о. А то посмертно дали йому таку теж медаль. Ой, сиділа. А то він, а то він привіз за АТО, йому там дали теж медаль. Ото першу йому дали. Ще живий він був, йому дали таку медаль. От. Десь ще грамоти, я не знаю. Не хватає. Не хватає мені Мар'янчика і все. Все від бабки додому все дбати. Мамо, ми то, я, мамо, ми то зробимо. От, і так помаленьку. Казав, мамо, вже скоро я переїду, пару раз вже додому вернуся. Бо каже, я вже всю ту його переїхав. Цілу ту Україну, каже, об'їхав, об'їхав, каже, я вже вернусь додому. І мав прийти в отпуск. То мав прийти в отпуск. Але не, не судилося прийти. Просто. Не виходив на зв'язок навіть тиждень. Я позвонив і каже, мене тиждень не буде, мамо. Бо я йду, ну, йде в той, там десь вони, що нема на зв'язку, нема в них. І той каже, як приїду, прийду, то я, каже, позвоню. І вже не позвонив тоді. Позвонили, вже приїхали. Тоді сказали, що його нема. Попав під обстріли і, не, і загинув. Хлопці якісь там грали, а він просто взяв, сфотографувався, така файна фото вийшла. Тут ліс, і він з баяном, то сильно дуже гарне фото. Бо там ще є, то там біля машини, там в якомусь гору є, я навіть не знаю в якому. А то десь в лісі, там, де воно було під криттям, от. Що ви бачу, рація.
Ну, то та є красива фото, бо там є сусідно побите осколками лице, подрапане, от і так, синяки. От він так на очі шапку насаджував, щоб я не бачила.